У мене перший врожай каштана їстівного. Він відрізняється від каштана кінського. Це видно й по шкаралупках, і по листках добре помітно. Каштан кінський використовують як лікарську сировину, а каштан їстівний дає придатні для споживання плоди, які у нас вважаються делікатесом, оскільки мало поширені. Ось такий у мене перший врожай каштана їстівного. Ще під деревом я виявила шкаралупки із тих плодів, що впали першими, ну і вже ними хтось поласував. Значить, були смачними. Мій каштан заплодоносив на четвертий рік після посадки. Саджанець був невеликий, і це був сіянець, тобто він не щеплений, а вирощений методом посіву ось таких плодів. Купувала я в людини, яка мешкає від мене десь за 14 кілометрів, і вона вирощує каштани. Вирощує уже не перший рік і навіть продає в кафе, в ресторани оці плоди. Я хотіла ще в неї придбати оці плоди і посіяти, щоб було ще кілька саджанців. Ну, вона відмовилася, продавала лише саджанці. Прийнявся цей саджанець у мене із, ну, не цей саджанець, а взагалі каштан із третьої спроби, тому що біля будинку всі місця в мене вже зайняті деревами, кущами, виноградом, і не було де посадити. Тому я садила на своїй другій ділянці, яка знаходиться близько біля лісу. І там з'їли миші. 2 роки з'їдали миші. І тоді я все-таки виділила місце біля дому, і каштан прийнявся. Ну, саджанець такий не був таким розкішним, гарним. Такий він був не першого сорту, не те, що там вищого. Слабуватий був саджанець, але, бачите, на четвертий рік дав врожай. Я не знаю, який це точно вид каштана їстівного, тому що є їх декілька. Але я знаю, що бувають такі, що виростають до 30 метрів і дуже пізно вступають у плодоношення. Ну, у мене не такий, тому що його висота десь до 2 метрів, менше 2 метрів. І вже, бачите, він почав плодоносити. Ну, каштани не самі великі, бувають більші, але я вважаю, що для такого швидкого відносно вступу в плодоношення це нормальні плоди. Я пробувала їх на смак, тому що ще колись за радянських часів пригощали, і в супермаркетах я купувала. Ну, із цих 4 плодів я один хочу спробувати сирим, який він все-таки конкретно Мій каштан. І чи два оцих більших, а може й три я посію. Нехай будуть. Стосовно корисних властивостей, такі ж самі подібні, як у каштана кінського, тобто вони розріджують кров. Така основна їхня властивість. Ну, містять багато вітамінів, багато різних мікроелементів. І, наприклад, в Франції, в Швейцарії, то мало поширена така хвороба, як варикозне розширення вен. І це якраз пов'язують, що там в культурі харчування є каштани. Там їх продають, як колись насіння соняшникове продавали в кульочках <laughs> прямо на вулиці. В ресторанах їх там і смажать, і пюре з них роблять. І я знаю, що є рецепти, коли там тушкують разом з м'ясом, з овочами. Ну, спробую зараз один плід. Ось такий всередині і шкірочка тоненька. Я думала, що буде важко розрізати, навіть не хотіла це на камеру робити, але він дуже легенько розрізався. Вилущується легко. На смак дуже подібний до тих каштанів, які я пробувала із супермаркетів. І щось є таке трішки в'яжуче, як буває у недозрілої ліщини. А загалом смак такий горіховий, навіть якби із заплющеними очима попробувати, то можна подумати, що це якийсь горіх. Розрізала я на два шматочки, один плоский, один напівсферичний. І оцей напівсферичний, він на дві частинки розламався, бо я пробувала його всередині, тому що зверху він такий присмажений, а всередині ніби як пропечений. За консистенцією дуже схожий на таку велику білу квасолю, тільки за консистенцією. На смак ні, на смак такий солодший і мучнистий якийсь такий. Ну, в тушеному вигляді, я думаю, теж буде доволі і доволі непогано. А це я просмажила плаский шматочок. На сковороді навіть не присмажила, а підсушила на повільному вогні, і він став таким твердим. От можна навіть почути, що він брязкає об ложку.
На смак, оцей, що такий підсушений, горіховий знову ж таки, але при підсушуванні він став солодшим. І такі легкі тони є гарбузових зернят. Зустрічала я таку інформацію, що каштани можна їсти з цукром, з сіллю, але мені здається, що вони самі по собі такі доволі непогані. Значить, пюре, я думаю, з них теж буде доволі непогане, але це вже треба мати їх більше. Смажені однозначно смачні, тушковані теж будуть непогані. Ну і мені чомусь отак, коли я пробую підсмажені, то мені здається, що до випічки, до печива пісочного, от дуже добре вони пасуватимуть. Можна навіть поєднувати з іншими горіхами. Ну, але я вважаю, що справа навіть не в тому, як краще готувати, але оскільки вони такі корисні, що мають кроворозріджувальні властивості, а до згущення крові з віком людина стає все більш і більш схильною, то таку цікаву культуру можна мати в себе на присадибній ділянці. Коли пробувала, то не могла ще вловити, що мені ще нагадують ці каштани на смак, але дала спробувати сину, і син сказав фісташки. Так, є ще й такий фісташковий присмак у каштанах. У Франції вважається, що такі каштани – це дуже підходяща закуска під вино. От мені здається, що теж до келиха вина доброго доволі таки закуска непогана. Щодо морозостійкості, то я нічим не вкриваю, і він переносить нормально наші зими. Та людина, в якої я купувала, вона теж нічим не вкриває і вирощує на незахищеній від вітрів, від протягів ділянці. І каже, що все нормально росте, випадків примерзання не було. Отже, можна робити висновок, що є такі види їстівного каштана, які можна вирощувати в Україні і не лише на півдні. Отож, кого я зацікавила, цікавтесь глибше цією інформацією і знайте, що такий їстівний каштанчик може вирости і заплодоносити і в вас. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!